Слухайте це відео до кінця, і Богородиця покриє від усіх бід вас, ваших дітей, рідних, і виконає всі ваші прохання на благо. О, пречиста і преблагословенна Діво, Мати Господа нашого Ісуса Христа, Небесна Цариця та заступниця за весь світ, смиренно схиляємося перед Твоїм пресвятим образом і з глибини сердець наших кличемо до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прийми, Владичице, наші молитви, що зі сльозами покаяння і надію возносимо до Тебе. О, милосердна Мати, Ти, що від початку віків була обрана Господом на велику місію спасіння, Ти, що носила на руках Спасителя і Творця Всесвіту, почуй нас грішних і недостойних дітей Твоїх, відверни від нас біди, скорботи та негаразди, що насуваються на нас. У ці дні тривоги та випробувань заступися за нас перед Сином Твоїм і Богом нашим, бо ми слабкі та немічні, не маємо іншої надії, окрім Тебе, Мати милосердя і світла. О, Богородице премилостива і пречиста, дай нам сили в терпінні та смиренні, укріпи наші серця у вірі, надії та любові, Ти є наша утіха і опора в годину випробувань, очисти наші душі від гріхів і нечистот, провадь нас дорогою праведності, щоб ми могли наблизитися до престолу Всевишнього без сорому і страху. О, благословенна Мати Божа, відганяй від наших осель злих духів, відвертай від нас хвороби та нечисті наміри ворогів, видимих і невидимих, даруй мир і спокій нашим родинам, благослови наших дітей, щоб вони зростали в добрій правді та любові до Бога, убережи їх від спокус цього грішного світу, укріпи їхню віру, щоб жодна біда чи випробування не змогли зранити їхні серця. О, всемилостива заступниця Мати світу, ми знаємо, що Твоя любов не має меж, і Ти завжди чуєш молитви тих, хто звертається до Тебе з вірою і покаянням. Прости нам наші гріхи свідомо чи несвідомо вчинені, і навчи нас ходити в світлі заповідей Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа. Змилуйся над нами, як милуєш усіх стражденних, покинутих і заблукалих. О, Богородице, що стоїш перед престолом Божим, з благаннями і сльозами молимо Тебе, нехай благодать Твоя буде нам щитом і захистом від усякого зла, спаси нас від несподіваних лих і негараздів, від нашестя ворогів і всіх напастей, що можуть загрожувати нашим душам і тілам. Пресвята Діва Марія, будь нам матір'ю і покровителькою в годину смерті нашої, відверни від нас страх і жах останнього подиху, направ наші душі до вічного світла і радості оселя Господніх. Нехай не осоромимося ми перед лицем Твого Сина, але удостоїмося бути з ним і з Тобою у вічному блаженстві.
О Мати Небесна, надія, радість наша, благослови нас на кожен новий день, щоб у всіх ділах наших ми прославляли ім'я Твого Сина і Бога нашого Ісуса Христа. Нехай серця наші завжди будуть сповнені вдячності і любові до Тебе, бо Ти, Мати всіх живих, наша надія і заступниця. Тобі віддаємо наші сльози, радощі, смуток і надії. Не залишай нас, коли слабшає наша віра, і направляй нас, коли збиваємося зі шляху праведності. О Діво Пресвята, освяти нас своїм світлом, даруй мир душам нашим і захисти від усяких бід і скорбот, бо Ти є наша небесна мати, наша провідниця до Царства Божого, і Тобі славу воздаємо, Пресвята Богородице, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. О, Пресвята Владичице наша Богородице Діво, Маріє, Ти єси покров і заступниця наша, надійний притулок душ наших і незмінний захист для всіх, хто з вірою і смиренням до Тебе прибігає, споглянь милосердним оком на нас, Твоїх дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях, що в сльозах і покаянні сердець своїх кличуть до Тебе, пречиста Матір Божа, і просять Твого святого покрова. О, преблагословенна Діво, Ти, що є охороною від ворогів, видимих і невидимих, стань для нас непохитною твердиною, стіною нездоланною проти всіх підступів лукавих і ворожих нападів, під святим Твоїм омофором покрий нас від усіх нападів диявола і від усякого зла, що підступає до нас зі сторін темряви цього світу. Молимо Тебе, Пресвята Владичице, благай Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа, щоб Він визволив нас від усякої скорботи, бід і напасти, від злих духів і ворожих підступів. Бо хто, як не Ти, є матір'ю милосердя, надію для знеможених, опорою для тих, що в бідах, і тихою пристані для тих, що борються в житейських хвилях. Покрий нас Твоїм святим і непереможним покровом, як колись покривала вірних у Влахерні, коли явилася у славі, освітлюючи люд Твоїм небесним світлом, так і нині не залишай нас, смирених рабів Твоїх, але простягни нам руку допомоги і спасіння. О Матір Божа, Ти є надією заблудлих і наставницею грішників, милостиво настав нас на шлях праведний, навчи нас любити Господа, всім серцем нести хрест свій із терпінням і смиренням, відверни від нас усі недуги душевні й тілесні, та даруй нам силу боротися зі спокусами і пристрастями світу цього. Пресвята Діво, молимо Тебе, будь заступницею нашою перед престолом Божим, і випроси нам прощення гріхів наших, захисти нас від раптової смерті і всякої біди, захисти наші оселі, міста і села від напасті, від вогню, води, землетрусів, голоду і війни, від лукавих задумів ворогів, видимих і невидимих.
О, пречиста, захисти нас від усякої магії, чародійства, прокляття, ворожих підступів, що навіюють на нас злі люди, нехай відступлять сили темряви перед святістю імені Твого, нехай зруйнуються їх підступи перед Твоєю божественною могутністю. Радуйся, благодатна Марія, вічне джерело невичерпної любові і милосердя, нехай Твій святий покров буде над нами повсякчас, щоб ми жили у світлі Христовому, вдячні Тобі за Твою турботу і любов. Славимо Тебе, Владичице наша, і прославляємо ім'я Твоє святе, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Радуйся, Мати світла, покрови наш надійний, що спасаєш нас від темряви і всіх підступів ворожих. Радуйся, Царице Небесна, що гортаєш нас своїм святим омофором від біди скорбот. Радуйся ти, що серця наші очищаєш і розум наш до Бога направляєш. Радуйся, заступниця вірних і наставниця заблудлих, що молишся за всіх нас перед престолом Всевишнього. О всемилостива Мати, прийми наші моління і направ їх до Сина Твого, Христа Бога нашого, щоб Він у своєму великому милосерді не залишив нас у гріхах і скорботах, але дарував нам мир і благодать. Амінь. О, Пресвята Владичице, Діво Богородице Небесна Царице, що породила Сина Божого, Господа нашого Ісуса Христа, який спасіння світу звершив, Ти є надія, втіха і твердиня всіх, хто до Тебе з вірою прибігає, змилуйся над нами, рабами Твоїми, почуй моління наші в годину скорботи та випробувань. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, милосердна Мати, що покриваєш нас своїм святим омофором, не залиш нас без Твого заступництва, але прихили милостиво слух Твій до наших молінь. Вили на нас благодать Сина Твого і Бога нашого, даруй нам терпіння, смирення і силу, щоб переносити життєві труднощі з вірою в промисел Господній. О, преблагословена Владичице, зглянься на неміч нашу і збережи нас від усякої напасті, від усякого зла і ворогів, видимих і невидимих. О, пречиста Богородице, утішителько засмучених і надія безнадійних, Ти знаєш наші болі і страждання, які обтяжують серця наші. Мовимо Тебе, о Владичице, вислухай нас у скорботі нашій, коли душі наші охоплює темрява і безнадія, о Мати Божа, направ наші стопи до світла спасіння, де Твоя милість і благодать зціляють рани наших сердець. О всеблага і всесильна покровителько, осяй нас світлом Твого милосердя, щоб ми змогли подолати всі труднощі та випробування, які зустрічаються на нашому шляху. Ти є скелею та твердиною для тих, хто покладає надію на Тебе. На Тебе ми покладаємо надію нашу, бо Ти завжди поруч із тими, хто щиро просить Твоєї допомоги. Покрий нас Твоїм святим омофором, щоб жодна біда чи напасть не могли наблизитися до нас, і даруй нам мир і спокій Господі нашому. Пресвята Богородице, Ти є нашою надією хвилини скорботи та зневіри. Захисти нас від підступів ворога і від усякого зла, що прагне затьмарити наш шлях до спасіння. Допоможи нам у нашій немощі, даруй мудрість і розважливість, щоб ми завжди шукали волю Божу і перебували під Твоїм святим заступництвом. О всеблага і всеблагословенна Мати Божа, заступайся за нас перед престолом Всевишнього і моли Сина Твого і Бога нашого, щоб Він простив нам провини наші і змилувався над нами, споглянь на сльози наші, на скорботи душ наших, і вгамуй бурю нашого життя, даруючи нам спокій і мир. О небесна заступниця, захисти нас від усякої біди і допоможи нам знайти шлях до спасіння у Господі нашому Ісусі Христі. Молися за нас, о благодатна, щоб ми отримали благодать і милість Божу, щоб серця наші наповнилися радістю і вдячністю. Пресвята Богородице, просимо Тебе з вірою і любов'ю, збережи нас від темряви і скорботи, допоможи подолати чорні смуги життя і направ наші стопи на шлях правди та спасіння. Нехай через Твоє заступництво ми знайдемо благодать у Господа і мир для душ наших, бо Ти є нашою єдиною покровителькою і тішителькою, Тобі поклоняємося і Тебе величаємо, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Обрана від віків Матір Божа, Діво Пречиста, що породила світло світу, Христа Бога нашого, до Тебе припадаємо з любов'ю та смиренням, прославляючи Тебе як покровительку і заступницю за увесь людський рід. Ти, що приносиш милість і спасіння тим, хто до Тебе взиває, радуйся, Діво преблагословенна, невісто неневісна. Ангели небесні з трепетом споглядали, як Творець усіх оселився у лоні Твоєму, Діво пречиста, та незбагненно з'єднався з людством, ти ж, будучи земною, стала вмістилищем невмістимого, носієм світла, що сяяло всесвіт, тому з вдячністю приносимо Тобі похвальні пісні. Радуйся, скинія божества нетлінного, радуйся, престоли слави невидимого Царя, радуйся, врата, через які зійшло сонце правди, радуйся, світильнику, що сяє душі в темряві, радуйся, бо ти зруйнувала кайдани гріха, радуйся, бо відкриваєш нам шлях до спасіння, радуйся, Діво преблагословенна, невісто неневісна, бачачи твоє смирення, владичице, Господь поглянув на тебе милосердно і обрав тебе, щоб стати матір'ю Спасителя світу. Ти ж, відповівши на покликання Господнє, віддала себе в посвяту заради людства, співаючи з радістю Богу, алілуя. Розум людський не може збагнути велич Твого смирення і любові, Богородице. Ти сповнена благодаті, стала матір'ю для всіх, хто шукає спасіння. Через Тебе ми маємо доступ до Божої милості і благодаті, тому з вірою кличемо до Тебе. Радуйся, обранице Божа на спасіння світу. Радуйся, вмістилище благодаті Святого Духа, радуйся, зоре, що веде до Христа нашого Спасителя, радуйся, опіку всіх, хто молиться до Тебе, радуйся, надія тих, хто блукає у темряві гріха, радуйся, лікарку наших душ і тілес, Радуйся, Діво преблагословенна, невіста не невісна, сила Всевишнього осяяла тебе, Пресвята Діво, і з твого лона народився Син Божий, що спасти всіх людей від вічної загибелі. Ти стала для нас пристановищем у бурях життєвих і захистом від зла, навчаючи нас співати Богу, Алілуя. Ти є матір'ю милосердя, завжди готовою допомогти тим, хто з вірою припадає до тебе. Через тебе ми отримуємо благодать прощення і зміцнення у боротьбі з гріхом, тож із любов'ю і вдячністю співаємо тобі. Радуйся, заступниця наша в годину випробування, радуйся, цілителько душевних і тілесних недуг, радуйся, джерело невичерпної благодаті, радуйся, що відкриваєш нам двері Царства Небесного, радуйся, молитвенниця за нас перед престолом Божим, радуйся, прихистку для втомлених і знеможених душ, радуйся, Діво преблагословенна, невіста, не невісна, буря сумнівів і тривог оточує нас у цьому грішному світі, але ти, Пресвята Діво, стаєш для нас непохитним щитом і надійною підтримкою, тому до тебе звертаємося в молитвах, знаходячи мир і радість, співаємо Господу Алілуя. Ти стала світлою хмарою, що принесла на землю небесний дощ, Христа Спасителя, ти, як божественна роса, освіжаєш наші душі і зміцнюєш нас на шляху до вічного життя, тому звеличуємо тебе, о благодатна, радуйся, дочко Небесного Отця, сповнена любов'ю, радуйся, мати Сина Божого і нашого Спасителя, радуйся, оселя Святого Духа, що живе в нас, радуйся, благословення для всіх поколінь. Радуйся, рятівниця тих, хто страждає і в скорботі, радуйся, джерело вічної радості та миру, радуйся, Діво преблагословенна, невіста не невісна. Ти стала для нас зорею ранковою, що провадить до Христа Сонця правди, о Пресвята Богородице, через тебе ми отримуємо світло, що розганяє темряву наших гріхів і спонукає нас співати Богові. Алілуя! Бачимо тебе, як невичерпне джерело милості, що ніколи не виснажується для тих, хто вдається до тебе з вірою і любов'ю. Ти стоїш перед престолом Божим, молячись за нас і заступаючись за все людство, тому прийми ці пісни співи від нас, недостойних, радуйся опору для всіх, хто вірить у тебе, радуйся непохитна стіну для тих, хто шукає захисту, радуйся стовпи вогнений, що веде нас до вічного спасіння, радуйся океани милосердя, що покриває наші гріхи, радуйся, Спасителько наших душ від вічної загибелі, радуйся, матір істинного життя і благодаті, радуйся, Діво преблагословенна, невісто неневісна, проповідуючи Твою благодать, о Пресвята Богородице, ми звертаємося до Тебе, як до Матері нашої, знаючи, що Ти завжди молишся за нас перед престолом Божим і захищаєш нас від усякого зла, навчаючи нас співати Алілуя.
Ти, о Пресвята Діво, стала для нас світлом серед пітьми цього світу, провідницею до Небесного Царства, Ти є невичерпним джерелом радості і втіхи для тих, хто звертається до Тебе з покаянним серцем, тому ми з любов'ю і благовінням взиваємо до Тебе. Радуйся, зоре, що світить у темряві гріха, радуйся, путівниця, що ведеш нас до спасіння, радуйся, що зцілюєш скорботні душі наші, радуйся, що втішаєш нас у смутку і скорботах, радуйся, бо ти провадиш нас до вічної радості, радуйся, джерело невичерпної благодаті, радуйся, Діво преблагословенна, невіста неневісна, бажаючи спасти людство від загибелі, Творець прийшов у світ через тебе, Богородице, ти ж стала матір'ю Спасителя, що з любов'ю і милосердям привів нас до вічного життя. Ми ж недостойні вдячно взиваємо до тебе і співаємо Богові Алілуя. Ти для нас непохитною опорою, о Пресвята Діво, що підносить наші молитви до Господа. Ти заступаєшся за нас недостойних і даруєш зцілення тим, хто в скорботах звертається до Тебе, тому ми з вірою і любов'ю прославляємо Тебе. Радуйся, опікунко тих, хто заблукав у гріхах, радуйся, провідниця на шляху до вічного спасіння, радуйся, що молитовно заступаєшся за нас перед Господом, радуйся, що захищаєш від усіх нападів ворогів, радуйся, мати милосердя, що лікує душевні рани, радуйся, що приносиш втіху тим, хто плаче, радуйся, Діво преблагословенна невісто, неневісна, дивне і невимовне чудо звершилося через тебе, Богородице, коли ти прийняла в своє лоно Творця Всесвіту, ти стала матір'ю Слова, яке дарувало нам життя вічне. Ми ж, підносячи до тебе наші молитви, співаємо Богу, Алілуя. Ти небесною сходинкою, що веде нас до вічного царства, Пресвята Діво, ти, як зоря ясна, осяваєш наш шлях до Христа і підносиш наші серця до Бога, тому з любов'ю і вдячністю взиваємо до Тебе. Радуйся, мосте, що з'єднує землю і небо, радуйся, двері милості Божої для нас, радуйся, стовпи непохитний для тих, хто шукає правди, радуйся, щити захисту для тих, хто молиться до Тебе, радуйся, преблагословенна Мати Божого Сина, радуйся, радости для всіх вірних сердець, радуйся, Діво преблагословенна, невіста неневісна. Усі небесні сили прославляють Тебе, Богородице, бо через Тебе ми отримали спасіння. Ми ж недостойні також припадаємо до Тебе з вірою, любов'ю, дякуючи за Твоє заступництво і співаючи Господу Алілуя. Ти є незламною твердиною для всіх, хто на Тебе надіється, о Діво Пресвята, Ти є благодатним пристановищем для тих, хто шукає зцілення і розраду в скорботах, тому з вдячністю славимо Тебе, о Владичице. Радуйся, що знищуєш підступи ворога, радуйся, що приносиш мир у наші розтривожені душі, Радуйся, що втішаєш скорботних і знеможених, радуйся, що зміцнюєш тих, хто знемагає в боротьбі, радуйся, що підносиш наші серця до небес, радуйся, що ведеш нас до вічного спокою в Христі, радуйся, Діво преблагословенна, невіста не невісна, Ти є нашим захистом і надією, Пресвята Богородице, ти ніколи не залишаєш нас у наших скорботах і бідах, але завжди простягаєш нам руку допомоги, тому сповнені вдячності взиваємо до Бога. Алілуя! Ти є заступницею непереможною і надією незламною, Пресвята Діво, Ти допомагаєш усім, хто з вірою звертається до Тебе, і даруєш розраду тим, хто страждає, тому ми з радістю взиваємо до Тебе. Радуйся, що захищаєш нас від усіх небезпек, радуйся, що провадиш нас до небесного царства, радуйся, що зцілюєш недуги наші духовні і тілесні, радуйся, що сповнюєш наші серця благодаттю, радуйся, що ведеш нас до істинного життя у Христі, радуйся, що зміцнюєш нашу віру і надію, радуйся, Діво преблагословенна, невісто не невісна. Співи хвалебні приносимо Тобі, о Богородице, як ті, що завжди молиться за нас перед престолом Божим. Ти є для нас джерелом благодаті та невичерпної милості, тому сповнені вдячності взиваємо до Бога. Алілуя! Ти незламний захист для всіх, хто до Тебе звертається з вірою і надією. Ти приносиш зцілення і мир тим, хто страждає у цьому грішному світі. Тому ми з любов'ю кличемо до Тебе. Радуйся, що оберігаєш нас від усякої небезпеки. Радуйся, що відкриваєш нам шлях до вічного життя. Радуйся, що зміцнюєш нас у випробуваннях і скорботах. Радуйся, що приносиш радість у наші засмучені серця. Радуйся, що даруєш надію на спасіння. Радуйся, що молишся за нас перед Господом. Радуйся, Діво преблагословенна, невіста не невісна. Ти, о пречиста Діво, приймаєш наші молитви і не залишаєш нас у годину скорботи. Ти є матір'ю всіх християн і заступницею нашою перед Богом. Тому ми з вірою співаємо Алілуя. Прославляючи Тебе, о Пресвята Богородице, ми величаємо Твою безмежну милість і любов, якою Ти обіймаєш кожну душу. Ти є нашою надією, радістю, тому з вірою звертаємося до Тебе. Радуйся, преблагословена Мати нашого Спасителя. Радуйся, що відкриваєш нам шлях до вічного життя. Радуйся, що підносиш наші молитви до небес. Радуйся, що сповнюєш наші серця духовною радістю. Радуйся, що проводиш нас до Царства Христового. Радуйся, що ведеш нас до вічного спасіння. Радуйся, Діво преблагословенна, невісто не невісна. О, Пресвята і пренепорочна Діво, що народила Спасителя світу, прийми ці похвальні пісні від нас, Твоїх недостойних слуг, і молися за нас перед престолом Божим. Ми ж вдячні за Твоє милосердя і любов, з вірою взиваємо до Господа. Алілуя, алілуя, алілуя.
О, Пресвята і пренепорочна Діво, що народила Спасителя світу, прийми ці похвальні пісні від нас, Твоїх недостойних слуг, і молися за нас перед престолом Божим. Ми ж вдячні за Твоє милосердя і любов. З вірою взиваємо до Господа. Алілуя, алілуя, алілуя. О, Пресвята і пренепорочна Діво, що народила Спасителя світу, прийми ці похвальні пісні від нас, Твоїх недостойних слуг, і молися за нас перед престолом Божим. Ми ж вдячні за Твоє милосердя і любов. З вірою взиваємо до Господа. Алілуя, алілуя, алілуя. Ангели небесні з трепетом споглядали, як Творець усіх оселився в лоні Твоєму. О Діво пречиста та незбагненно з'єднався з людством, ти ж, будучи земною, стала вмістилищем невмістимого, носієм світла, що осяяло всесвіт, тому з вдячністю приносимо тобі похвальні пісні. Радуйся, скинія божества нетлінного, радуйся, престоли слави невидимого царя, радуйся, врата, через які зійшло сонце правди, радуйся, світильнику, що осяє душі в темряві, радуйся, бо ти зруйнувала кайдани гріха, радуйся, бо відкриваєш нам шлях до спасіння, радуйся, Діво преблагословенна, невіста неневісна, обрана від віків Матір Божа, Діво пречиста, що породила світло світу Христа Бога нашого. До Тебе припадаємо з любов'ю та смиренням, прославляючи Тебе, як покровительку і заступницю за увесь людський рід, Ти, що приносиш милість і спасіння тим, хто до Тебе взиває. Радуйся, Діво преблагословенна, невіста неневісна, о Пресвята Діво Богородице, Мати Господа нашого Ісуса Христа, Ти, що з висоти небесного престолу зглядаєшся на землю з милосердям і співчуттям до нас грішних, почуй моління наші, що зі смиренням і покаянням до Тебе приносимо. Напишіть імена та прохання в коментарях. І даруй нам силу та відраду у часи скорботи, життєвих випробувань, аби не занепали ми у спокусах і тяготах земного шляху. О, Владичице Небесна, Ти покрови, заступниця наша в усіх скорботах і небезпеках, випроси у Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа, щоб зглянувся на нас, знеможених і обтяжених гріхами, та дарував нам свою благодать і милість. Бо хто, як не ти, Мати наша милосердна, знає наші болі і страждання, хто, як не ти, завжди поспішає на допомогу тим, хто звертається до тебе з вірою, щирим серцем, а Небесна Цариця у часи скорботи і утисків покрий нас своїм святим покровом, захисти від усякого зла, від бід та лукавих замислів, видимих і невидимих ворогів. Як колись ти, пречиста Діво, захищала народ Божий, так і нині укрий нас, немічних, і відверни від нас удари лукавого та сили темряви. О, Мати милосердна, як іскра світла у темряві, так і твій покров осяє нас у світі суетному. Молимо тебе, всеблага, піднеси молитву нашу перед престолом Всевишнього і проси прощення наших гріхів, щоб очистилися ми від усякої скверни, та стали гідними називатися дітьми Божими. Випроси у Господа спокій душевний, мудрість у всіх справах наших, терпіння у випробуваннях та зміцнення у вірі, аби ми, поклавши на Тебе надію, не зневірилися у життєвих буревіях. О непорочна Діво, джерело невичерпної любові та милосердя, просвіти нас у темряві наших гріхів і даруй нам розуміння, щоб завжди прагнули ми істини і світла Твого Сина, бо лише під Твоїм святим заступництвом знайдемо ми відраду та спокій у житті нашому земному. Молимо Тебе, Владичице, зглянься на родини наші, захисти дітей наших, збережи наших ближніх від біди хвороб, нехай Твоя любов наповнить наші домівки, нехай мир Твій оселиться у серцях наших, і жодна злоба ворожа хай не здолає нас. Спаси нас від спокус, від ганебних помислів, від неправедних шляхів і приведи до вічного спасіння. Пресвята Богородице, Ти, яка принесла нам світло спасіння, молися за нас грішних, щоб година нашої смерті не залишила нас без Твого небесного заступництва. Нехай молитва Твоя буде для нас щитом і захистом перед страшним судом Господнім. О Мати милосердна, обійми нас у своїх благословенних руках, щоб у час смутку й тривоги відчули ми Твою присутність і допомогу. О Богородице, заступнице нашої надії невгасима, прийми цю молитву нашу з вірою та любов'ю Тобі принесену, і не відкинь нас, що шукаємо притулку в Твоєму милосерді, бо Ти є двері спасіння і шлях до Царства Небесного. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.